Спасіння утопающих – дело рук самих утопающих. Так іронізують над своїми проблемами працівники дільниці внутрішньобудинкових мереж, що у народі більш відомі як сантехніки. Виявляється, що послуга цих людей тарифами по квартплаті у місті не передбачена. Ситуація для дільниці внутрішньобудинкових мереж стала несприятливою ще з 2000 року.
Вообще у нас в городе проблема с финансированием тянется уже давно. В 2000 году, когда нас перевели с ЖЭКов, это был единственный эксперимент на Украине. В Бердичеве решили провести такой эксперимент. Бывший мэр перевел слесарей в водоканал и в теплосеть работать по обслуживанию внутридомовых сетей. Сейчас находятся слесаря в теплосети работают и находятся в водоканале. По-моему, наше руководство городское забыло, что оно сделало само себе такую проблему, этот эксперимент, его пора уже просто заканчивать. Если нас чисто затерли в списках о тарифах, их либо надо возобновить, либо они нужны городу, пускай решают люди. Нужны слесаря в городе в таком количестве, как они есть.
Наразі лише 22 працівники дільниці обслуговують усю територію чотирьох джрепів. Для проведення великого обсягу важливих робіт такої кількості людей вкрай не вистачає, переконані самі робітники. Мало того, оскільки дільниця внутрішньобудинкових мереж залишилася при старому виробничому управлінні водогінно-каналізаційного господарства, то її послуги до структури цін на воду не включені. І до штатного розкладу новоствореного у 2006 році водоканалу працівники дільниці не увійшли, повідомляє директор підприємства Микола Ревуцький.
Оскільки з 2000 року житлово-експлуатаційні організації, ну, скажімо так, дещо ухудшили саму експлуатацію внутрібудинкових мереж, було прийнято рішення виконкому про передачу цих функцій водоканалу та тепломережі. Але чітко вписано, що житлово-експлуатаційні організації повинні були укласти договори з нами, тобто як з організаціями-виконавцями, і проплачувати за це відповідні гроші. Ну, бідність, різні ситуації не давали можливості житлово-експлуатаційним організаціям виконувати ці умови, а потім через пару років вони практично відмовилися укладати договори на експлуатацію внутрібудинкових мереж.
Усі збитки, які необхідно було відшкодовувати на утримання дільниці внутрішньобудинкових мереж, спочатку на себе взяло МКП «Бердичів-Водоканал». Та без відповідного фінансування, визначеного законом, підприємство, каже його керівник, не змогло надалі проплачувати роботу дільниці. І цьогоріч її працівники мають заборгованість по зарплаті, тому питання фінансування сантехніки почали вирішувати на рівні міськвлади. Теперішні тарифи їх не задовольняють. До того ж, це позначається і на виконанні відповідних послуг населенню.
Когда-то, значит, было заложено тарифом в квартплату это финансирование наше.
А сейчас они заложили, я не пойму, кто там залаживал такую цифру, дал 0, 0, 0, сколько? Одна копейка на слесаря. Хіба може это выдало, я вообще не знаю.
Но кто-то должен это решить. Не должны же мы грызться с жильцами и объяснять ему с пеной у рта, что он обязан это все покупать. Я думаю, что в квартплате это все заложено, что дом должен стоит на балансе в исполкоме, и он должен исполком смотреть за своим домом. Почему говорят, что если вы купили квартиры, то обязан жилец все ремонтировать? Мне кажется, это неправильно. Дом-то принадлежит государству, и квартира, дом стоит на земле государства, и коммунальная власність, это дом же, это тоже коммунальная власність.
Щоб знайти вихід з ситуації, міськвлада вирішила переглянути структуру тарифу на утримання будинків і прибудинкових територій, що передбачено законом про надання житлово-комунальних послуг та постановами Кабміну. Управління ЖКГ прийшло до висновку: проплата може бути здійснена лише за рахунок підвищення тарифів.
Мы сейчас эти расчеты делаем. Расчеты будут готовы числа 10-15 апреля. Везем в Житомир, инспекцию цен, проверяют и предлагаем нашим депутатам, чтобы принять новые тарифы. Другого выхода нету. На зарплату, минимальная зарплата повысилась, цены растут. На России то же самое растут, а мы стоим на старом месте. Такого быть не может.
Як один з варіантів вирішення існуючої проблеми, Сергій Федорович пропонує працівникам дільниці внутрішньобудинкових мереж самим заробляти гроші.
Будем создавать при водоканале хозрасчетную группу. Я вот разбирался досконально. Вы понимаете, такого тоже быть не может. Они обслуживают, работу большую проводят, но должны зарабатывать деньги. Вот у меня есть анализ, кстати, по нашим коммунальным предприятиям всем. Значит, уже мы потихоньку научили их зарабатывать деньги. Если, допустим, берем, ну, я выборочно возьму, давайте, ЖЭК 6, к примеру. За прошлый год заработал, за 2005 год заработал 55 тысяч. За 2006 год уже сам заработает деньги 85 почти тысяч. Если за первый квартал 2006 года заработал 16 тысяч, за первый квартал этого года уже заработал 38 тысяч. То есть сейчас нельзя сидеть на бюджет или то, что население даст деньги, нельзя сидеть ждать. А нужно учиться зарабатывать деньги.
Проте, крім питання фінансування, працівників дільниці турбують і інші, не менш важливі проблеми, які потребують вирішення.
Нам зовсім не дають, як кажуть, інструмента, у нас нема чим працювати, навіть ту саму каналізацію нема чим чистити, немає якогось ключів, вентиля якогось в підвалі поміняти.
І спецовки не дають вже останніх 2 роки.
Існують і транспортні проблеми. Часто сантехнікам доводиться носити інструменти на плечах пішки, навіть у віддалені мікрорайони – Елінг, м'ясокомбінат та цукрорафінадний завод.
Когда мы приходим через 2 часа на заявку, когда людей топят, люди спрашивают, правильный вопрос задают: а почему так долго? У вас что, нет транспорта? У нас нет транспорта, никогда его не было, когда мы дежурим. Ни в субботу, в воскресенье, ни после 18:00 транспорта у нас нет.
Бригадир дільниці говорить, їх служба, як швидка допомога, повинна терміново приходити на порятунок людям. Сантехніків негайно викликають, коли прориває труби чи забилася каналізація. Вони ставлять питання, що могло би бути з містом без їхньої праці. Наразі чекають на проплату своїх послуг, щоб жити і працювати.